Поки не закритий Телеграм і Тікток, люди можуть дізнаватися об'єктивність, і не можна її приховувати безкінечно. Це стосується, зокрема, і так званої бусифікації, коли громадян України вранці, ввечері, в обід, де, де зможуть застати, в магазині, по дорозі, неважливо де, починають затягувати в бусики і вести, ну, у відомому напряму. Громадяни України це фільмують і викладають в мережу, і показують, що це, це просто якийсь жах по формі, як це відбувається, і по змісту того, що відбувається. І ось для того, щоб якось цю проблему, ну, зняти, запускають в інтернет-простір, ну, в принципі, заслужених людей, людей, які зробили і роблять для України багато чого. І вони починають розповідати, ну, щось, що надзвичайно логічне. От абсолютно логіка залізна. Давайте послухаємо.
План, зараз у нас на передній план бусики, Т Ц К і так далі. От і люди бояться, все капець. Вони не розуміють, що, це, що бусики — це не зло. Зло — це от Росія, яка прийде сюди, і тоді будуть не, не бусики, чуваки, тоді
Тоді будуть не бусики, чуваки, чуваки, ви ж чуваки. А, от оце ще відношення оце до громадян України. Чуваки. Чому чуваки? Чому так потрібно з громадянами? Це громадяни України. Чому чуваки? Вони що, друзі твої? Чому чуваки? Ну, то ладно. Бусики – це не зло. А зло – це Російська Федерація. А яке має відношення, скотське відношення, ставлення до громадян України і прихід Російської Федерації? От який зв'язок? Ну, який зв'язок? Який? Ну, давайте, якщо це революційна доцільність, ну, давайте введемо тоді, що, концтабори введемо. Давайте візьмемо, введемо там військову поліцію хотіли, і нехай вона буде мати дуже широкі повноваження. Давайте взагалі приберемо Конституцію, закони, там, підзаконні акти, права людини, деанонсуємо там Конвенцію з прав людини. Ну, ну а, а що? Логіка залізна. Всіх хапай, всіх на передову. Все. Не згоден? Рука Кремля. Ну, давайте дослухаємо.
концентраційні табори, і вам дадуть ружьё штиком і скажуть: "Ідіть туди". От і все.
Ідуть, ідіть туди. І от і все. А чим, а от коли людину витягують з маршрутки, потім її мордою в асфальт, потім ногами по голові. Ми бачили ці кадри і у Львові, і в Полтаві, і в усіх містах. І на заході, і на сході, і на півдні, і на півночі, з Одеси таких кадрів багато. А це не так само? Да поставлять концентраційні табори. Тобто ви про це думаєте реально, да? Ну ви про це думаєте, що це, ну, хороший метод. Ну а що? Позбавить всіх людей прав, І сказати їм, що, ну, якщо ти проти, то, то ти очікуєш Росію. Причому, що цікаво, що багато із тих людей, які оце розповідають, що бусики – це не зло, вони насправді, ну, ось цей е, хлопець, він пов'язаний з військовими, він там буває і так далі. Але дуже багато експертів, які отак розповідають, що це все не зло, що це потрібно, вони якраз заброньовані і вони там на передовій ніколи не будуть. І що саме цікаве, невідомо, як вони будуть розповідати і говорити, якщо б Російська Федерація прийшла на їх територію. От я чомусь впевнений, що є люди, які нам з вами нав'язують таку діч, яку будуть абсолютно нав'язувати, не дай Бог, попавши в окупацію. Ну, для них то може і не не дай Бог. Таке теж може бути. Це такі комсомольці, яким, знаєте, шляпа туди, шляпа сюди, перефарбувались, як ви кажете, перевзулись і окей. І ще раз повторюю, от як питання, як, як порушення прав людей, як скотське відношення до людей пов'язане з реалізацією плану перемоги? Як це пов'язано? От можете пояснити самі собі? Мені не потрібно. Я, я бачу, воно ніяк не пов'язано. Воно не може бути пов'язано. Тому що Україна не повинна втратити людське обличчя. Україна не повинна вийти з війни такими, як наш ворог. Так в країні нашого ворога немає такого. Немає, немає тотальної мобілізації. Вони оголосили мобілізацію, провели, закрили. Кордони відкриті. То про що ми зараз розповідаємо? Про те, що ми свідомо порушуємо права людей і намагаємося прикрити чим? Маніпуляцією. Війна – це не тільки на фронті. Війна – це іще і кожен день доводити правильність обраного європейського цивілізованого шляху. Кожен день. І нічого не може обґрунтувати, і ще раз повторю це слово, скотського відношення до громадян. В Т Ц К працює дуже багато нормальних толкових людей. Але випадки є. І бусифікація – це абсолютно ніяк не добро. Це пряме порушення прав людей. Це пряме порушення гідності людини, честі людини. Це пряме порушення Конституції. І ніяк обґрунтувати це не можна, якщо ми не хочемо перетворитися на якесь середньовічне угруповування.
Або перетворитись на якусь тоталітарну державу. Але я бачу, що дуже багатьом хочеться тоталітарної держави. Дуже багатьом. Ну тоді відкрийте кордони на місяць. Тільки так, щоб можна було просто виїхати, а не черги були в п'ять кілометрів чи в п'ятдесят кілометрів. Відкрийте кордони і скажіть: друзі, ось вам місяць для того, щоб виїхати хто хоче. Через місяць закривається кордон, і держава переходить на абсолютно військові рейки, можливо, на військову диктатуру, і ми будемо чинити спротив ворогові абсолютно усіма способами і методами. Тоді ті, хто залишаться після перемоги, отримують плюс, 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 плюс. Всі будуть мільйонерами, всі отримують землю, всі отримують участь в е, видобутку копалин, і всі будуть мультимільйонерами. Хто не хоче цього, хто боїться, ви можете виїхати, тому що всі, хто залишиться, будуть піддані повністю е, боротьбі з ворогом. Це буде чесно. Тоді це буде чесно. А так, знаєте, намагаємось зберегти е, демократичну обгортку, а всередині, а всередині є бажання бути нецивілізованими, тоталітарними, авторитарними, зверхніми до власних же громадян. Я проти цього. Я проти цього. І не потрібно приплітати порушення прав, честі, гідності людей до того, що прийде Російська Федерація. Оце ніяк не зв'язано. Оце просто ніяк не пов'язано. Навіть навпаки. Навіть навпаки. Тому що люди, які оце бачать, вони просто з жахом усвідомлюють, а що далі, якщо тебе на етапі мобілізації вже отак з тобою поводяться, як просто з шматком лайна. А що далі буде? Що варте твоє життя, коли ти вже будеш там? Якщо ти ще не дійшов до передової, ти вже ніхто і звать тебе ніяк. Бережіть себе, не забувайте підписуватись і поширювати відео, якщо ви теж хочете побудувати іншу державу, а не таку, як хочуть деякі наші чиновники.